Всім привіт! Сьогодні я хочу обрізувати вишню і хочу вам показати, як я це роблю, і хочу чуть-чуть розказати, для чого я це роблю. Це є літня обрізка вишень. І, і вона є набагато корисніша, ніж весняна і зимова. Чому так є? Тому що е, вишні, коли ви обрізуєте їхні гілочки, це є для них як ранки. І ці ранки вони ліпше заживають літом, ніж, ніж осінню чи навесні. Якщо ви обріз, робите літню обрізку вишень, то вишня тоді є менш така подразлива, ви їй менш наносите шкоду. Бо як ви робите осінню чи в зимі, то вишня не встигає зажити. Оці всі надрізи, вони е, можуть спричинити хворобу для вишні, і це є дуже шкідливо. Я вже знаю по своїй вишні, бо я маю три вишеньки, і одну я спочатку почала обрізувати осінню і весною. І в мене та вишенька почала дуже хворіти, вона така стала, знаєте, якась і не росла в мене, і, і ті всі хвороби на ній були, які мені треба було вивести. І я почала шукати, в чому може бути причина от такої обрізки. І я знайшла, що вишні треба обрізувати літом. І літня обрізка набагато є корисніша і, і ліпша для самих вишень. І для мене також, бо на дворі є тепло, через що обрізувати літом є дуже добре. Дивіться, що ми будемо робити. Саме перше, ми будемо дивитися, чи в нас всередині вишні є якісь гілки, які мішають одна другій. Якщо є такі гілки по центру або й по боках вишні, їх треба обрізати. Потім ми будемо переходити на, на всі оці гілочки, які ми, ми зараз бачимо. Я проводжу таку обрізку вже два роки підряд, і я вам хочу показати, яка різниця між цими гілками, які обрізані, і між цими гілками, які не є обрізані. Ось дивіться, от візьмемо, наприклад, любу гілочку, от візьмемо оцю. По цій гілці видно, що вона була обрізана, тому що вона має отут, дивіться, скільки вона має відростків. Вона має п'ять-шість відростків ось так на одній гілці. Якщо ви гілку не обрізуєте, вона буде рости однією такою довгою гілкою, і вона не буде мати оцих відростків. Як ви її в цьому місці, отут видно, що я її обрізала. Отут вона, бачите, має кусочок сухої гілки. Отут вона була обрізана минулого року. І тепер цього року вона мені випустила, ось дивіться, скільки таких нових пагонів.
Вона така робиться, знаєте, кущиста, як ви її обрізуєте. О, і тепер цього року я буду обрізувати кожну гілочку, отак по сантиметрів десять, кожну гілочку від краю. І тепер на другий рік на цих гілочках, отут, де я обріжу, от буде рости отаке розгалуження. Кожна гілка буде мати таке розгалуження. І таким чином ви робите вишню такою, знаєте, густою і такою, що вона буде мати багато вам вишень, в тому, що вона буде, утворюється багато гілок, а не одна гілка така суцільна, яка росте, і тільки на тій гілці є вишні. А так будуть вишні от на кожній от з цих гілочок. Цього року я вже на ці вишні мала багато більше вишень, ніж попередні роки. І тому я рекомендую. Оця гілочка, оця, вона не була обрізана ні разу. І ось дивіться, вона росте рівно. Вона росте рівно, вона не має ніяких розгалужень. І нам таких гілочок не треба, тому що вони безполезні є. Ну, вона буде мати вишні, але е, врожай можна збільшити. Через що я її буду обрізувати ось так. О, і я вам потім покажу, коли я їх пообрізую. Зараз я покажу, як це я буду обрізувати. Ось дивіться, отак як цю гілочку я буду обрізувати отак сантиметрів десять від краю. Ось так. І так буду обрізувати кожну з цих гілочок. Кожну. І на другий рік в цих місцях, де я обрізала, чуть-чуть нижче, вони будуть утворювати ось такі, та, такі розгалудження, як я вам показувала. Ось бачите, вона буде ось така. А як не обріжеш її, то вона буде рости вже, от вона пішла і так буде вже рости такими прямими гілками. Ось так я буду все обрізувати. Як я вам розказую, отак я буду все обрізувати. І зараз я обріжу всю вишню. Ось так кругом кожну гілочку. Може, якусь десь і пропущу, бо то вже таке, знаєте, десь можна не побачити. Але я всі гілочки пообрізую і вам тоді покажу. Вишенька, по-перше, зменшиться, тому що на десять сантиметрів зменшаться всі гілки, і вона стане менша. Ось бачите, ця гілка теж, вона була обрізана минулого року. О, і вона має от стільки, отаку шапку вона утворює. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять гілок на ній. П'ять гілок утворилося нових. І це є результат набагато ліпший, як вона вам буде родити на тих п'ятьох, п'ятьох гілочках, ніж би на одній вона родила. Через що будемо обрізувати. Так, я свою вишеньку почистила, ось дивіться, обрізала. Ось стільки я нарізала з неї вершечків. І гілок, бо я і центр чистила, я і гілки пообрізувала.
Коли робиться ось така літня обрізка? Після того, як, як ваша вишня відродила, і десь через два, через три тижні ви вже можете робити літню обрізку. Це є липень місяць, липень до початку серпня. Ось така обрізка рекомендується. І вона є дуже корисна. Але після цього, як ви зробите таку обрізку, не забудьте, що вашу вишеньку треба підляти хоча б до двох тижнів. Її треба підливати, щоб її ті ранки позаживали, щоб вона була більше сильна. Тим більше то є липень, є жара, на вулиці дуже жарко, її треба підливати. І що б ви не робили, чи смородину, чи вишню, бо і смородина, і вишня робиться обрізка літня, їх треба потім тиждень хоча б так добре попідливати. Добре, це по пару відер води, щоб ваш, щоб ваш кущик получив. І ще хочу таке замітити, що вишня є дуже крихка. Коли будете нагинати гілочки, то вважайте, щоб ви їх не зламали, бо я зламала. Я її нагнула і, і одну гілочку я відламала. Ну, ми замотали скотчем її і надіємося, що вона ще приживеться. Вона дуже крихка є, так що дуже акуратно і осторожненько треба це робити. Якщо ваша вишня висока, то ліпше це робити на якійсь драбині. Моя низька, і я хотіла її попригинати, і все рівно, бачите, одну гілочку я відчахнула. Так що отака, отакі мої рекомендації на рахунок літньої обрізки вишень. Е, якщо маєте якісь питання, можете питати, бо я вже людина, яка рахується з досвідом два роки. <laughs> Два роки я експериментую зі своїми вишнями, і в мене експеримент получився дуже добрий. Я навіть вилікувала свою вишеньку, яку я була обрізала осінню і навесні, і я її була, вона в неї почалися хвороби, я на силу її врятувала. Але це дуже такий клопіткий процес і дуже потребує такого догляду, так що ліпше їх обрізувати літом, і ви будете мати чистий спокій. Вони менше хворіють, вони, вони тут переживають цей стрес, цей стрес для них, і вони цей стрес переживають набагато легше, ніж ви це будете робити осінню або навесні. Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати про літню обрізку вишень. Дуже дякую всім, хто дивився. Щиро дякую за коменти і лайки, які ви мені пишете. І до слідуючого цікавого і корисного відео. Па-па!